Ви коли-небудь замислювалися, з чого насправді складається Всесвіт? Відомий фізик Річард Фейнман мав щодо цього карколомну ідею. Він говорив про концепцію, яку називають bootstrap – самопідтримка. Уявіть Всесвіт, де ніщо не існує само по собі. Жодна окрема частинка не є фундаментальним будівельним блоком. Натомість все визначає все інше. Це схоже на гігантську, взаємопов'язану павутину, де кожна частина має сенс лише завдяки всім іншим частинам. Фейнман вважав, що спроби знайти остаточну причину, чому для всього – це глухий кут. Ви просто продовжуватимете запитувати «чому» нескінченно. Натомість наука повинна будувати самоузгоджену картину реальності. Ми пояснюємо одну річ за допомогою іншої в межах цього замкнутого кола розуміння. Йдеться не про пошук першопричини, а про сприйняття Всесвіту як когерентної, самодостатньої системи. Такий спосіб мислення нагадує нам, що знання – це подорож, а не кінцевий пункт призначення. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше великих ідей. Далі буде!